Ще була мала, то я ще німців трохи пам'ятаю, як тут такі були дороги, таке, слухайте, німці, а брат тридцять шостого року був, а мама робила в німців, ми йшли там до мами малі, ну що я мала вісім років. І то, то німці не дали навіть стежку перейти. В парк не впустили нас, німці. Ну. А потім, як німці виїжджали, то мама пішла до тих німців, де робила, то вони, аби щось дали, то ніц мама купила була в образи в них за гроші. І то поїхали. А так, а то такий завірюха було, такий сніг. Мама робила там старого німці, він казав, ми то не будемо до мами. Ми то не будемо, каже, на саме велике свято нас звідти вивезуть. А його три сини були якісь, як то казали, сенді, вчені всі, судді якісь, то, то я їх так трохи пам'ятаю. А потім вони приїжджав пару раз той син звітом.